Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, ми продовжуємо підбивати підсумки загальних виборів у Сполучених Штатах Америки, які відбулись 5 листопада. Ми говоримо про результати президента Сполучених Штатів Америки, про результати виборів до Конгресу США і про результати виборів губернаторів в 11 штатах. Тут ми будемо говорити про такі штати, як Нью-Мексико та Монтана. Власне, розпочнемо ми обговорювати результати з штату Нью-Мексико. Президентська частина. Тут були наступні показники: 5 електоральних голосів виборників, 3 голоси корелюються з місцями в Палаті представників, 2 голоси з Сенатом. Камала Гарріс, віце-президентка, здобула тут перемогу, результат 51,8% або 476 088 голосів. Дональд Трамп 45,9% або 422 184 голоси, розрив майже 54%, не такий великий, як для блакитного штату. Роберт Кеннеді молодший 1% або 9509 голосів. Джил Стейн 0,5 або 4563 голоси і Чейз Олівер 0,4 або 3733 голоси. І, власне, Камала Гарріс змогла підтвердити перевагу демократів у цьому штаті, який класично голосує за кандидатів від демократичної партії, хоча розриви тут були невеликі, вони мають бути набагато більше, якщо ми говоримо про блакитні штати. Власне, далі ми переходимо до Сенату. Так, тут у Нью-Мексико також відбувалися вибори, і, відповідно, ми спостерігали наступні результати. Мартін Ганрік, демократ, 55% або 494 568 голосів. Республіканка Нела Доменічі 45% або 404 882 голоси, і демократ зберігає своє місце в Сенаті Сполучених Штатів Америки, оскільки він переобирався від штату Нью-Мексико.
Далі ми рухаємося до Палати представників Конгресу Сполучених Штатів Америки. Тут було три округи, відповідно, три місця в Нижній палаті Конгресу. І зараз по кожному з цих місць ми пройдемося. Розпочинаємо з першого округу. Мелані Стенсберг, демократка, яка переобиралася від цього округу до Конгресу, здобула перемогу 56,4% або 192 521 голос. Республіканець Стів Джонес 43,6% або 148 959 голосів. Переконлива перемога демократки над республіканцем. Округ номер 2. Результати наступні. Габе Васкес, демократ, 52% або 137 574 голоси. Він отримав перемогу над республіканкою Нет Герел. Вона отримала результат 48% або 126 822 голоси. Розрив між демократом та республіканкою невеликий, 4%, але демократ зміг зберегти місце, оскільки він також переобирався до Конгресу від цього другого округу. І, власне, третій округ. Тут результати наступні. Тереза Лете Фернандес, демократка, 56,1% або 160 926 голосів. Перемога над республіканкою Шарол Клачілідедж. Вона отримала відсоток 49,9, 43, перепрошую, 9% або 125 902 голоси. Теж Тереза Лата Фернандес зберігала своє місце в Конгресі від цього округу, боролась за зберігання, і це в неї вийшло. Вона, власне, змогла зберегти це місце. Це з приводу штату Нью-Мексико. Ми констатуємо, що тут було три округи і, відповідно, переможці всі від демократичної партії. Тепер ми переходимо до штату Монтана. Власне, традиційно ми розпочинаємо з президентської частини.
І тут результати наступні. 4 електоральних голоси виборники, 2 корелюються з місцями в Палаті представників, 2 з Сенатом. Дональд Трамп отримав перемогу в цьому штаті, результат 58,5% або 343 тисячі 49 голосів. Камала Гарріс, демократка, 38,4% або 225 тисяч 267 голосів, розрив 117 тисяч 782 голоси. Жодної інтриги в червоному штаті. Трамп зміг здобути перевагу над Гарріс більш ніж 20%. Роберт Кеннеді молодший майже 2% або 11 тисяч 425 голосів, Чейз Олівер 0,7 або 4141 голос і Джилл Стейн 0,5 або 2764 голоси. Рухаємося до Сенату. І тут було найцікавіше в цьому штаті, оскільки це місце було перевернуто на користь республіканцям. Ідемо до результатів, і що ми тут бачимо? Тім Шіхі, республіканець, здобуває перемогу 52,8% або 312 тисяч 70 голосів. Джон Тестер, демократ, не зміг захистити своє місце в Сенаті від цього штату. Результат 45,4% або 267 тисяч 983 голоси. І Тім Шіхі перевертає цей штат, так, Сенату на користь республіканців, і це одне з місць, яке призвело до того, що республіканці відновлюють контроль над Сенатом. І далі ми переходимо до Палати представників Конгресу Сполучених Штатів Америки. І, власне, тут наступні результати ми спостерігали. Одну секундочку, завантажується. Тут також два округи. Починаємо з першого. Райан Зінке, республіканець, отримав тут перемогу. Результат 52,4% або 162 тисячі 542 голоси. Демократка Моніка Транел 44,6% або 138 тисяч 286 голосів. Відповідно, республіканець зміг зберегти місце в Конгресі.
Далі, округ номер 2. Тут наступні результати. Трау Даннінг, республіканець, 65% або 176 591 голос. Джон Дріскол, демократ, 34,9% або 94 834 місця. Демократ тут здобуває перевагу і республіканець, перепрошую, і займе місце в Палаті представників від другого округу штату Монтана. І, власне, губернатори. У Монтані також відбувалися вибори, обирався губернатор, і тут ми спостерігали наступні результати. Республіканець Грег Джанфортел здобуває перемогу, результат 59% або 345 981 голос. Райан Бусе, демократ, 38,5% або 225 780 голосів. І, власне, Грег Джанфорте, він зберігає своє місце губернатора в штаті Монтана, тобто він тут переобрався. Це з приводу штату Монтана. Ось такі результати ми спостерігали у цих двох штатах: це Нью-Мексико та Монтана. У подальшому очікуйте наступні випуски по інших штатах. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Ми використовували CNN, їхню карту виборів для формування цього відео.